Вітаю на огляді рекуператора SmartStream серія СТАНДАРТ EVO. Почнемо з того, що ви отримуєте з коробки з детальним відеооглядом комплектації ви можете ознайомитися у описі під цим відео. Отже, у комплект входить вентиляційний канал довжиною шістдесят сантиметрів, алюмінієвий регенератор тепла, пульт дистанційного керування та внутрішній модуль, у якому розміщено блок з двома незалежними спеціально модифікованими вентиляторами, система балансування повітряних потоків, котра захищає кімнату від негативних зовнішніх впливів, таких як сильний вітер, перетяг та продув рекуператора, керується ручним приводом. Рекомендуємо її використовувати в холодний період. Налаштування положення діафрагми відбувається у ручному режимі та проводиться індивідуально під потреби кожної кімнати. Технічні характеристики. Продуктивність рекуператора вісімнадцять, двадцять п'ять та п'ятдесят кубічних метрів на годину. Площа провітрювання від десяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. п'ять режимів роботи, котрі доступні для налаштування зі смартфону. Це є нічний, продуктивність вісімнадцять кубів, стандартний, продуктивністю двадцять п'ять кубів, турбо, витяг та притік продуктивністю в п'ятдесят кубічних метрів, котрі активуються на шістдесят, дев'яносто хвилин та на постійній основі. З пульта ви маєте доступ до трьох режимів роботи. Це є нічний, стандартний та режим витяжки, який запрограмовано на шістдесят хвилин роботи. Особливістю пульта є його індивідуальність, адже він прив'язується безпосередньо до потрібного рекуператора і не взаємодіє з іншим обладнанням. Також ми врахували недоліки пультів з інфрачервоним керуванням і використали радіокерування, котре має широкий діапазон роботи і не боїться перешкод на шляху до провітрювача. Споживча потужність системи чотири вати на годину, місячне споживання за умовою роботи двадцять чотири на сім два і дев'ять кіловат годин. Шумове навантаження рекуператора в залежності від режиму від дванадцяти до двадцяти п'яти децибел. Тепер більш детально розглянемо принцип роботи, керування та особливості експлуатації рекуператора СТАНДАРТ EVO. Принцип роботи базується на поперемінному включенні вентиляторів, котрі забезпечують витяжний та притічний цикли провітрювання. Під час витягу повітря прогріває теплоакумулятор, котрий підігріває повітря під час припливного циклу. Кожен режим роботи – це не просто підняття обертів вентилятора, а окрема програма зі своїми алгоритмами. Wi-Fi керування. Рекуператор оснащено незалежним Wi-Fi модулем. Це означає, що рекуператор не інтегрується у локальну мережу та керується у діапазоні дії модуля. Це чудова альтернатива Bluetooth керуванню, адже має більший діапазон та зрозуміліше підключення. Процес підключення до рекуператора легкий, доволі такий, наступний, і полягає в наступних етапах. Кожна одиниця має індивідуальний серійний номер та унікальний пароль. Ця інформація вказана на зворотній стороні внутрішнього модуля та дублюється у гарантійному талоні. Для заходу у меню керування вам необхідно відкрити пошук мереж Wi-Fi, знайти мережу SmartStream з порядковим номером, ввести пароль, після чого Зайти у браузер ваш і на сторінці пошуку ввести ай пі-адресу, яка вказана у інструкції. Якщо ви все зробили правильно і діяли згідно інструкції, яка йде в комплекті, у вас відкриється меню керування. З веб-інтерфейсу вам доступні наступні шість функцій: включення, виключення, нічний режим, стандартний, турбо – це режим провітрювання, під час якого працюють два вентилятора. Турборежим налаштовується по часу шістдесят хвилин, дев'яносто хвилин або на постійній основі. Не рекомендуємо залишати рекуператор на турборежимі у холодний період року у постійному включенні, адже це призведе до охолодження кімнати. Режим витяжка. Активує витяжний вентилятор на шістдесят, дев'яносто хвилин або на постійну основу. Режим притік. Активує притічний вентилятор на шістдесят, дев'яносто хвилин та постійно. Так само, як з турборежимом, не рекомендуємо його використання на постійній основі в холодний період року. Якщо ви обрали один з режимів, запрограмованих по часу, то після його закінчення рекуператор автоматично перейде у режим ніч або стандарт, в залежності у якому він був до активації спеціального режиму. Як експлуатувати цю модель? Завдяки набору функцій серія СТАНДАРТ EVO ефективно обслуговує кімнати площею від десяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Розглянемо на конкрет-, на конкретних прикладах. Наприклад, маємо спальню площею тринадцять квадратних метрів. Нашим основним завданням є забезпечення неперервного провітрювання кімнати, тобто рекуператор має працювати як вдень, так і вночі. Додатково стоїть завдання зменшити навантаження на систему опалення та не охолодити кімнату. В такому випадку у зимовий період стаціонарним режимом буде нічний. Він має достатню продуктивність для комфортного відпочинку двох дорослих людей і має найнижчий рівень шуму серед усіх рекуператорів на ринку. Це поєднання властивостей дає можливість не створювати дискомфорту під час сну. Але при необхідності рекуператор можна перевести у стандартний режим роботи і лагідно та швидко провести декілька повних циклів заміни повітря. У теплий час можна експлуатувати рекуператор на стандартному режимі роботи, адже літом не стоїть гостра необхідність у енергозбереженні. Додаткові спеціальні режими, такі як турбо, витяг або притік, рекомендуємо використовувати ситуативно на шістдесят хвилин. Цього часу буде достатньо, щоб придба-, прибрати несподівані неприємні запахи та вивести кімнату на нейтральний рівень. Для кімнат площі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів нічний режим роботи експлуатується ситуативно. Тобто, умовно, його можна назвати черговим режимом, коли ви залишаєте оселю на довший час, але хочете зберегти свіже повітря по приїзду. У холодний період стандартний режим роботи – це його основний режим роботи. Для експрес-провітрювання турборежим на дев'яносто хвилин, режим витяг або притік ситуативно. Хочу наголосити, що спеціальні режими турбо та притік потребують додаткового роз'яснення для використання у холодний період року. Ми не радимо використовувати режим притік зимою, адже він може охолодити кімнату та через різницю температур на корпусі та притічного повітря є вирогідність випаду конденсату. Тому використовуйте цей режим з розумом і слідкуйте за ним. Так само режим турбо є спеціальним режимом провітрювання, тому він не є енергоефективний та не зберігає тепло. Для кімнат площі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів достатньо години, щоб їх повноцінно провітрити.
Як бачимо, рекуператор стандарт EVO є універсальним приладом, котрий має найнеобхідніший функціонал як для непередбачуваних життєвих ситуацій, так і для постійного використання в режимі включив, налаштував та забув. Дякую за увагу. Зрештою нашого модельного ряду ви можете ознайомитися в описі під цим відео.